Бачите, от такі краєвиди ви можете насолоджуватися, пити чашечку кофе на от такій терасі. Це, це треба все, не звертати увагу, замінити, викинути, поставити гарний стілець з двома стільцями і пити, наслаждатися от таким гарним видом. Також большой плюс — це паркінг безплатний, як бачите, кондиціонер. Далі маємо таку залу, д- просторна, треба, стіни всі білі, всі перефарбовані. Треба тільки обновити меблі, викинути і поставити нові меблі. Одна зала. Маємо кондиціонер, спальня, друга. Маємо встроєну шкафу, теж треба оновити меблі. Третя кімната, як дитяча, треба теж оновити всі меблі, шкафи, стіни всі білі, перефарбовані, не треба нічого фарбувати. Третя кімната, вона невелика, вікна у неї в патіо, її можна е, використовувати як, наприклад, кабінет. Маємо таку вхідну зону, маємо санвузол один, треба теж все переробити. І душ, і невелику кухню треба теж все відновити. Ну, здесь великий плюс — це локація, вона недалеко від пляжу і, і недалеко від Ж Д вокзал, де дуже зручно буде добиратися в різні міста. І людям, які будуть інвестувати, теж дуже гарна локація по приїзду у цю квартиру. Пішої зони, пішої доступності це Ж Д вокзал.